Ми традиційно розпочинаємо з Віталієм Портниковим, журналістом, публіцистом, аналітиком, одним з найулюбленіших експертів нашого ютуб-каналу, і я впевнений, не лише нашого. Пане Віталій, сьогодні чистий четвер, я все ж хочу задати вам питання в контексті того, що відбувалося в Україні. Верховна Рада продовжила дію воєнного стану, продовжилась мобілізація. З одного боку, у них не було вибору, тому що а як не продовжити воєнний стан, поки триває війна? З іншого боку, дуже багато політиків в кулуарах, по суті, це рішення назвали таким, що точно уже каже про те, що виборів цього року швидше за все не буде, а відповідно і перемир'я не буде. І ось в цьому контексті питання, як на чистий четвер, чи потрібно нам тим, хто, я не про вас зараз, тим, хто мав надію на це перемир'я, швидке перемир'я від Дональда Трампа, чи потрібно нам сьогодні, по суті, очищати свої голови від цих думок?
Ну, мені здається, що якщо вдасться досягти перемир'я, то Верховна Рада може скоригувати питання воєнного стану і мобілізації. І про це, до речі, говорила з трибуни українського парламенту колишня прем'єрка Юлія Тимошенко. Але поки що немає об'єктивних е, причин для того, щоб вважати, що таке рішення дійсно може бути ухвалене щодо перегляду. Я думаю, що Верховна Рада зможе ще неодноразово повернутися до питання продовження воєнного стану і мобілізації України.
Ну, але якщо говорити в контексті останніх подій, заяв, чи ну, те, що зараз в телеграмах пишуть, що в, в Парижі якимось чином обговорюють перемир'я, яке може двадцятого квітня наступити. От як ми маємо на ці всі заяви, багаточисельні, з боку Сполучених Штатів Америки реагувати?
Мені здається, що про можливість перемир'я з двадцятого квітня говорив тільки народний депутат України Олексій Гончаренко. Я бачив його як джерело такої інформації. От, але вважати, що в Парижі можуть домовитися про перемир'я двадцятого квітня, це все одно, що колись вважати, що форум миру, який відбувся у Швейцарії, може призвести до миру. Неодноразово пояснювалося, ніякого миру і ніякого припинення вогню, і ніякого перемир'я не можна досягти без участі обох сторін конфлікту. Для того, щоб щось відбулося, одна поруч з одною мають сидіти дві делегації України і Російської Федерації. Так, вони можуть спілкуватися через посередників, як це відбувалося, скажімо, в Омані, де представник президента Трампа Стів Віткофф розмовляв за посередництвом міністра закордонних справ Оману із міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі. Однак присутність представників Росії для того, щоб був мир, є обов'язковою. Там, де немає Росії, можна домовитися тільки щодо спільних позицій сторін, які вони будуть пропонувати Кремлю. Тобто Сполучені Штати, Європейський Союз і Україна можуть між собою узгодити певні спільні позиції. Як відреагує на них президент Російської Федерації, ми не знаємо. Однак думаю, що швидше за все його реакція буде негативною.
Водночас експерти відзначають, що ось цей візит до Макрона, Віткофа, Віткофа і Рубіо може означати, особливо те, що Віткоф, власне, спілкується з Макроном, може означати те, що таким чином американці хочуть переконати Європу і, зокрема, Макрона, який виступає одним з лідерів на словах і не тільки на словах підтримки України, менше підтримувати Україну. Ну, мовляв, ця формула менше зброї, але це знову ж таки російський наратив, менше зброї для України, і тоді війна може припинитися.
Для того, щоб припинилася війна, нічого, ні, ні, це ні, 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 ніяк це не буде пов'язано із тим, скільки зброї буде в Україні. Якщо України буде менше зброї, Росія просто окупує більшу частину української території. Росія не збирається заверш... завершувати війну з Україною. Менша кількість зброї для України буде означати, що Збройні сили України не зможуть утримуватися на певних рубежах. Як це, до речі, було, коли, знову-таки, за участю Дональда Трампа було призупинено е, ухвалення рішення про постачання нам зброї. Ось того пакету, який ми отримуємо зараз. І ми тоді втратили контроль над Авдіївкою. Якщо зараз нам там європейці і американці перестануть постачати зброю в достатній кількості, ми можемо ще втратити контроль над певною кількістю українських населених пунктів. Але війна від цього не завершиться, тому що задача президента Російської Федерації не є досягнення перемир'я на якихось умовах. Всі ці умови Росії – це лише привід для продовження війни. Задачею президента Російської Федерації є продовжувати війну аж до моменту зникнення української держави з політичної мапи цього світу. В Москві цього не приховують. І мені здається, що ніхто не має сумнівів в тому, що саме це є головною метою президента Росії. А щодо того, про що може говорити Віткофф з Макроном, ну він може з ним говорити, скажімо, щоб європейці приєдналися до тих умов, які висувають росіяни, коли говорять про можливість припинення вогню, скажімо, на Чорному морі. Тому що без того, щоб Россільгоспбанк був повернутий до свіфту, росіяни навіть відмовляються домовлятися про це перемир'я на морі. А Віткоффу, очевидно, потрібні певні перемоги, тому що є абсолютно очевидним, що ця людина, яка займається водночас і Україною, і Іраном, і Близьким Сходом, близька до фіаско по всіх цих трьох напрямках.
А так це, можливо, тому йому в підтримку дали більш досвідченого політика, щонайменше Рубіо.
Ну, я думаю, що питання не в досвідченості Рубіо чи Віткоффа. Я думаю, що ситуація може бути пов'язана із тим, що ці два політики, як зараз повідомляють у медіа американських, вони дотримуються різних позицій.
Рубіо і Майк Уолтс, відсутній в Парижі радник з питань національної безпеки, притримуються більш жорстких позицій і по відношенню до Росії, і по відношенню до Ірану. А Віткофф і віце-президент Венс разом із міністром оборони Хегсет, люди далекі від політики, притримуються думки, що можна все вирішити дипломатичним шляхом. І фактично і росіяни, і іранці, і хамасівці, до речі, водять їх буквально за ніс. Затягують перемовини, намагаючись отримати якісь позиції. І це абсолютно дивовижна річ, що ці люди, вони схиляються не до союзників, а до ворогів. Вони відмовляють Україні, вони відмовляють Ізраїлю, в той час, як росіяни і іранці узгоджують між собою спільні позиції. От сьогодні, скажімо, міністр закордонних справ Ірану прибув до Москви, привіз до Путіна послання Аятоли Хаменеї, верховного лідера Ірану. Ще більш небезпечним для Сполучених Штатів є той факт, що міністр оборони Сполученої Саудівської Аравії зараз у Тегерані, і він привіз до Аятоли Хаменеї послання короля Саудівської Аравії Салмана. І це дуже небезпечно. Тому що якщо Іран і Саудівська Аравія домовляться між собою сьогодні, скажімо, по енергетичних питаннях, на енергетичну політику президента Сполучених Штатів чекає фіаско невідомого розміру. І побоююся, що Дональду Трампу не доведеться не тільки не здійснювати жодних кроків по відношенню до Ірану, але й відкласти свій візит до Саудівської Аравії на невизначений термін. А за всім цим, як ви розумієте, стоїть тінь головного суперника Сполучених Штатів Америки у сучасному світі – Китаю. Візит міністра оборони до Саудівської Аравії, Саудівської Аравії до Ірану – це великий успіх Китаю. Те, що Іран затягує перемовини з американцями, дякуючи Віткоффу, який водночас говорить з Путіним, це великий успіх Китаю. Те, що сьогодні Росія і Іран узгоджують свої наміри, це великий успіх Китаю. А Сполученим Штатам залишається в цій ситуації домовлятися про щось з європейцями, і це дуже правильно. Тому що Сполучені Штати мали б дослухатися до тих, хто більш реалістично дивиться на світову політику, ніж ці дивовижні люди з адміністрації Дональда Трампа.
Пане Віталій, свіжа заява від Дональда Трампа. Ну, багато вже телеграм-каналів її розповсюдили, тому, думаю, можна верифікувати вже її. Вже цього тижня буде відповідь Р Ф щодо миру в Україні. А там кома, і Трамп додає, але після цього ми, а власне, після цього ми і будемо приймати рішення, однак я вірю в, Дональд Трамп вірить в швидкий, швидкий мир. Як ви гадаєте, які, чи буде цього тижня відповідь від Російської Федерації і якою вона буде?
Ну, наскільки я розумію, ідея перемовин в Парижі якраз формулювати спільну позицію Сполучених Штатів, країн Євросоюзу, Великої Британії і України, запропонувати цю позицію Росії і очікувати від Росії відповідь.
Але може бути така ситуація, що, по-перше, Росія не буде поспішати з цією відповіддю, тому що Росії нема куди поспішати. У Путіна немає ніяких сто днів, на відміну від Дональда Трампа, він збирається правити сто років, а не сто днів, як ви розумієте. А по-друге, ця відповідь може не задовольнити Дональда Трампа, і тоді американському президенту знову доведеться вирішувати, що йому робити в ситуації, коли російська сторона фактично ігнорує всі його бажання.
Пане Віталій, ви не раз наголошували про те, що не є військовим експертом, але я в одному з ваших ефірів почув дуже цікаву фразу, і я вважаю, що ми маємо цю історію, принаймні в українських медіа, в українських головах людей, які нас слухають, розповсюджувати, що будь-які поступки Російської Федерації територіями, і, власне, в цьому може бути пастка, можуть завершитися тим, що Російська Федерація просто вийде на ті рубежі, за якими нема фортифікаційних споруд, які збудовані зараз українськими військовими на території Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей. І далі в них взагалі буде відкрита дорога до поглинання ще більших територій. Наскільки це взагалі може бути стратегією з боку Путіна у цих перемовинах, справжньою стратегією?
Ну, це справжня стратегія є. До речі, я вам чесно скажу, що якщо б я був верховним головнокомандуючим Збройними силами України, я будував би дві черги е- фортифікацій по лінії зіткнення між російськими і українськими військами, там, де можна це зробити зручно, і по адміністративних кордонах Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Щоб було дві черги. Тому що якщо ворог знає про дві черги, він принаймні розуміє, що ці адміністративні кордони для нього нічого не дають. Я дійсно не воєнний експерт, але я пам'ятаю історію. Я пам'ятаю історію поглинання Чехословаччини Німеччиною у тридцяті роки двадцятого сторіччя. Це був, я б сказав, такий е- шах і мат. Перше, це був аншлюс Австрії, коли німецькі війська вийшли на кордони Чехословаччини, які сама Чехословаччина вважала мирними і не будувала там фортифікації. Це кордони Австрії з Чехословаччиною, колишні кордони Австрії. І друге, це коли? Це був шах. А мат – це були коли після Мюнхену німецька армія вийшла на адміністративні кордони Судетської області, яка була передана від Чехословаччини до Німеччини. До речі, якщо ви подивитеся на карту, ви побачите, що це дуже невеличка частина території є. Насправді. Але ця частина території, контрольована Німеччиною, позбавила Чехословаччину всіх тих укріплень і фортифікацій, всього того плану оборони, який розроблявся з моменту проголошення незалежності Чехословацької республіки. Ми приблизно в тому самому стані. Якщо хтось погодиться на вихід російської армії на адміністративні кордони Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, це буде не мир, а це буде фактично пряма загроза сусіднім регіонам.
І можна бути впевненим, що за певний час російська армія займе частину тих регіонів, які є сусідами Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Кожен може подивитися, що це за області. Не буду їх тут називати, щоб не лякати людей зайвий раз. І тоді буде вимагати, щоб українська армія вийшла з адміністративних кордонів вже цих областей, на території яких буде проведено з таким самим, я б сказав, результатом, як в тих областях, які зараз анексовані, псевдореферендум по приєднанню цієї території на, до Російської Федерації. І це типова тактика салямі, яка в результаті може призвести до зникнення України з політичної мапи світу за прикладом довоєнної Чехословаччини. От і все.
Але водночас ми, якщо там досліджувати і звертати увагу, про що говорять російські пропагандисти, і фільтрувати це як можливу тактику Російської Федерації, ми цього тижня почули такі доволі несподівані меседжі про те, що там і в Харкові люди не, мож... не зовсім очікують росіян, там, що стосовно Львова і Західної України, вони, в принципі, постійно так говорили. З одного боку вони це стверджували, з іншого боку обговорювали, а що потрібно для того, аби, ну, по суті, відфільтрувати там мільйони населення, щоб контролювати ці території. От про що е, це може свідчити? Це може свідчити про те, що вони розуміють, е, які території їм потрібні, які не потрібні, чи це, е, знову ж таки, якесь таке окозамилювання, так, аби от е, ми, власне, про це з вами в наших українських ефірах говорили.
Ну, я думаю, що це просто розуміння того, що Україна, що Росія має справу з великою кількістю нелояльного населення. І таким чином воно має, вона має його позбуватися. Тобто міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров говорить, що мова йде про народ, а не про територію. Я якраз протилежної думки. Я вважаю, що мова йде про територію, а не про народ. Що народ, який має на увазі Сергій Лавров, це якийсь віртуальний народ, який зараз не знаходиться на території України, а який існує виключно у вигадках російських пропагандистів. І тому, звичайно, і ми це бачимо по окупованих територіях, коли Росія приходить в певний регіон, тим більше, коли мова йде про регіони, які вже значно постраждали від війни Росії проти України. Не будемо забувати, що з Донецькою і Луганською областю було інакше, тому що ті частини, які були під російською окупацією, вони були окуповані фактично без великої війни. А тут мова йде про велику війну, про руйнування, про вбивство цивільних мешканців, про велику кількість людей, родичі яких служать в українській армії тощо. Та, звичайно, велика частина цих людей, вона залишить сама територію окупованих регіонів в момент, коли з'явиться загроза їхньої окупації, появи російської армії. Інше населення, яке буде під окупацією, буде, я б сказав, трьох знаходитися ситуаціях. Велика частина людей буде вигнана просто шляхом фільтрації. Частина людей буде заарештована, закатована і посаджена в концентраційні табори, які будуть створені на території окупованих регіонів. Частина людей з цих концентраційних таборів відправиться до російських в'язниць. Люди, які, скажімо, там є українськими патріотами, брали участь в українському політичному житті, в українських державницьких організаціях, служили в українській армії, звичайно, будуть передані для проходження оцього, я б сказав, часу ув'язнення в російських концентраційних таборах. Тим більше ідея повернення до табірної економіки є важливою ідеєю Кремля. І ця ідея обговорюється в близьких до Володимира Путіна колах, починаючи з двадцятого, з, з початку його правління. Це я просто знаю. Так що я завжди цікавився, як вони збираються відтворити табірну економіку. Тепер я розумію, як за рахунок українців. Ну, а частина населення, яка дов- може довести свою лояльність російському режиму, залишиться на цих територіях, але вона буде розбавлена великою кількістю російських переселенців. От і все. І, в принципі, на окупованих територіях автохтонного населення не залишиться, залишиться там двадцять-тридцять відсотків тих, хто там живе зараз. Я маю на увазі нинішні ті території, які не окуповані ще. Але ж ви можете подивитися, що стало з населенням Донецька, як зменшилося населення колишнього українського мільйонника, хто там живе. Це абсолютно звичайна ситуація в історії будь-якої такої території, коли змінюється демографічний склад. І не Росія перша держава, яка вдається до таких інструментів для того, щоб посилити свій вплив. Так це відбувається з часів Римської імперії, я б сказав, якщо не раніше. Те, що треба чітко усвідомлювати, що ті території, які окупує Росія, вони перестануть бути демографічно і національно Україною і стануть Росією з точки зору населення, яке там буде. Там буде проведена зачистка, деукраїнізація, спотворення історії, знищення всього, що пов'язано з українською культурою і цивілізацією, і підміна всього цього російськими архе... артефактами і російським населенням з території Російської Федерації.
Ви зачепили справді цікаву інформацію, табірна економіка. А це можливо взагалі у тому столітті, в якому ми живемо?
У цьому сторіччі можливо все, Віталій, ви вже могли б переконатися.
Тобто це повторення того, що було там в умовних тридцятих, сорокових роках, чи все ж це більш варіант... Ну, ми не можемо стверджувати, що Китай має там умовну табірну економіку, але в них також вона контрольована. Чи це в сторону ка ен де ер?
тридцяті-сорокові роки двадцятого сторіччя була планова економіка. Це ринкова економіка, яка може допомагати ринковій економіці Російської Федерації витримати в протистоянні з цивілізованим світом. Ну, умовно кажучи, є державні підприємства, є військово-промисловий комплекс, є певна там е- участь у видобутку корисних копалин. До речі, якщо Путін дійсно збирається домовлятися із Трампом щодо так, так званих рідкісноземельних металів, то треба розуміти, що сама екологічність цього підприємництва і самі ризики видобутку, враховуючи те, де взагалі росіяни збираються це все видобувати, це холодні райони і таке інше, воно якраз потребує табірної економіки.
Ви згадали про рідкоземельні чи рідкісноземельні метали. Ще зі свіжих заяв Дональда Трампа він стверджує, що угода з Україною буде підписана наступного четверга. Ми поки що не бачимо кінцевого тексту цієї угоди, але спілкуючись і обговорюючи цю угоду, мені здається, у нас завжди здебільшого в українському соціумі, соціумі є дві крайності: або зрада, або перемога. Що, на ваш погляд, ця угода, чим вона стане, якщо буде підписана зрадою, перемогою, чи це проміжний етап і не треба драматизувати?
Я думаю, що це проміжний етап. До речі, президент Зеленський теж сьогодні говорив про те, що ця угода може бути підписана. Він казав, що навіть сьогодні може бути підписаний меморандум по такій угоді. Якщо це буде меморандум, угода про наміри, це одна історія. Якщо це буде якийсь повноцінний текст угоди, який має бути ратифікований Верховною Радою, це інша історія, як ми розуміємо. Для того, щоб Верховна Рада цей документ ратифікувала, з ним має бути ознайомлене українське суспільство. Перед ратифікацією будуть дискусії, будуть дебати. Ніхто не сказав, що український парламент обов'язково ратифікує документ, який суперечитиме, суперечитиме українським державним і національним інтересам, навіть якщо під цим документом буде підпис представників українського керівництва, українського уряду.
Водночас, ну, найбільше цих тез в інтерв'ю Сі Бі Ес президента Зеленського з'явилося. Мені здається, що так багато різко стосовно високопосадовців Сполучених Штатів Америки президент Зеленський ну, давно вже не висловлювався після тої такої, ну, пріснопам'ятної насправді зустрічі у Овальному кабінеті, у Білому домі. Риторика президента Зеленського дуже часто була значно м'якшою. Не знаємо, стримував, не стримував себе президент Зеленський, а зараз там і критика стосовно Джей Ді Венса, і е, тих заяв, які лунають з боку Віткофа, і є якісь певні такі критичні, можна сказати, е, наміри в висловлюваннях стосовно Дональда Трампа. З чим це пов'язано? Чому президент Зеленський знову е, не стримує себе або міняє свою позицію? От, от цікава ваша пози... думка стосовно цього.
Ну, сьогодні ж президент знову давав брифінг і багато що сказав, окрім цієї історії з інтерв'ю американському телеканалу, і він знову критикував Стіва Віткофа. Я вам скажу чому. Тому що він розуміє, що є розбіжності в позиціях в самому американському керівництві. Він не критикує президента Трампа. І він нічого не говорить про позицію державного секретаря Сполучених Штатів чи про позицію радника з питань національної безпеки Сполучених Штатів. Ми всі розуміємо, що в команді Дональда Трампа є серйозна боротьба за пекла.
І своїми заявами Зеленський не погоджується просто з частиною американської команди, з якою не погоджуються її власні колеги цієї частини. Так що тут я не бачу ніяких проблем. До речі, Зеленський говорить теж важливу річ, яка може бути важливою для президента Трампа. Він сьогодні сказав, що Китай постачає зброю до Російської Федерації. І це, ця заява Зеленського, вона виглядає абсолютно, я б сказав, логічно з точки зору того очевидного геополітичного протистояння, яке зараз відбувається між Сполученими Штатами і Китаєм, і буде набувати нових рис, нових обрів наступні тижні і місяці. І так різко з приводу Китаю, як ви знаєте, президент України ніколи не висловлювався. Ви пам'ятаєте, що він завжди спростовував той факт, що Китай допомагає Росії зброєю? Пам'ятаєте?
І сьогодні це ж продовження, насправді, після того, коли було публічно максимально відпрацьовано питання китайських полонених, вони приходили на прес-конференцію.
Так, і говорилося, що там ще є такі військовослужбовці, а тепер говориться, що китайські представники займаються виробництвом деякої зброї на території Росії.
Таке враження, що це тактика
Ми про це говорили роками. Ми говорили роками про те, що Російська Федерація і Китай співробітничають і з точки зору виробництва зброї. Ми радили українському керівництву уважніше подивитися до більш серйозного співробітництва економічного з Китайською Республікою на Тайвані, але в Києві завжди дотримувалися тої позиції, що ми обов'язково маємо про щось домовитися з Сі Цзіньпіном. Зараз очевидно, що домовитися із Сі Цзіньпіном – це означає посваритися із Трампом, що голова Китайської Народної Республіки і президент Сполучених Штатів знаходиться у дуже серйозному конфлікті, який може призвести до неймовірних наслідків для усієї планети. І Україна має просто обирати сторону в цьому конфлікті, вагітному Третьої світової війною.
від нашого постійного глядача з ніком Amazing Johnny. Питання Портникову дуже просте, але, знаєте, це ж і важливо відповідати на питання і запити простих людей. На думку пана Віталія, чому навіть після жахливого обстрілу Сум Трамп не засуджує агресора Путлера? Я тут додам також ці резолюції в ООН, де Сполучені Штати, по суті, там встають е, е, на позиції Російської Федерації, Білорусі. На що вони ще сподіваються, враховуючи от весь той каскад подій, заяв і дій президента Російської Федерації, не лише його? В чому надія? Що вони хочуть побачити в очах Путіна, коли вони зазирають йому туди, ну, таким компліментарним поглядом, назвемо це так?
Так ми ж це все проходили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, президент Трамп дотримується тієї ж позиції, як довоєнний президент Зеленський, що якщо не ображати Путіна, він е, піде на якісь умови миру. І саме тому, до речі, Сполучені Штати голосують в ООН От ви бачите цю таблицю з державами, які є традиційними союзниками Російської Федерації. Тільки ці вісім держав, ну вісім, включаючи Росію, і Сполучені Штати Америки. Таких ганебних голосувань Сполучених Штатів Америки в житті ми не бачили. Це всі держави, які є союзниками Москви і, до речі, ворогами Сполучених Штатів. Білорусь, Нікарагуа, Малі. І поруч із ними Сполучені Штати Америки, які переконують, що вони таким голосуванням просто сподіваються на мир в Україні. Це блюзнірство. І коли запитують, а на що сподівається Трамп, ну Трамп, Трамп просто симпатизує Путіну, він не може це відкрито сказати, він не може це продемонструвати. Але коли йдуть голосування в ООН, ми це бачимо.